І так, фінальний матч у нас УПО ЩИТ, ФК Фортуна. Тоже дивишся команди, вони тупо дві, дві равних команди вообще. Що ті можуть виграти, що ті можуть. Серия, хто тут суда? Хто суда тут? Послухаєш там коментарі мої, які я тобі казав. <laughs> Такі ти там пушки вилетіли. О, який небезпечний удар! Відразу УПО ЩИТ робить небезпечний момент. Ой, дуже. Фол, фол.
Ой-ой-ой, по горобцям, як кажуть в народі. Який підкат! Що за Серхіо Рамос? <laughs> Перекличка у нас. Від воріт. Який пас від Романа Румяника, але він не закінчується нічим. Удар. Ні, заблоковано. Небезпечно, але це кутовий.
УПО ЩИТ наразі на половині суперника. Уже. Який це сейв? Відразу Фортуна відповідає. О, який сейв! І це аут. Не трогай, сюди, не трогай, не трогай.
Можу п'ять. П'ять, відходить шаг назад.
Потрібен удар, але його немає. Ні, це аут. Фортуна вводить аут. Який пас? Але не точний. Це аут. Роман Іваник дає пас швидою. Але ні на кого. Аут УПО ЩИТ. Ні, це мимо! І це від воріт. Від воріт. Аут УПО ЩИТ. Ой-ой-ой! І це жовта карточка! Небезпечний штрафний. На захисті червоний Віталій працює надійно. Ай-яй-яй! Дуже обережно грайте.
Небезпечний штрафний. Помоцев Андрій у м'яча. Помоцев Андрій. Помоцев Андрій. Що ж він зробить в даному моменті? І це удар. Небезпечний момент. Дуже небезпечний момент. Небезпечний удар. І це сейв. Чистий подкат. Неточний пас. Небезпечний момент, який створює Руслан Мушик. Ой, який небезпечний удар від вратаря. Але вратарь на місці. Небезпечний удар.
На поле знову виходять свіжі гравці від команди УПО ЩИТ. Ай, і це мимо! Перша половина. І так, друга половина цього напруженого матчу. Небезпечний удар! І це штанга! Гарний підкат! Ще один! Ні! Аут Фортуна. Повторюємо, кутовий. І це від воріт. Там тронуло в кінці, да, правильно. Неточний пас. Який сейв, який порятунок! Небезпечний удар створює Фортуна. Роман Луменик на випередженні працює. Небе... Євген Баченко з м'ячом. Євген Баченко б'є! І це небезпечний удар, який створює Фортуна.
Небезпечний удар! Але воротар на місці. Тепер Фортуна домінує в цьому матчі. І так, у нас тайм-аут. Повертаємося до цього напруженого матчу за перше місце. Мушик! І це перекладина! Який удар був від Руслана Мушика. Руслан Мушик, Руслан Мушик. І це вибий! Дуже просто. Але надійно. Аут. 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 Чисто аут.
Скільки осталось?
Там время, хлопці. Хвилин п'ять. Що?
Я думаю, менше.
П'ять.
І так, один в один. І це удар небезпечно! Небезпечно, але воротар на місці. Коломойцев Андрій міг зробити рахунок один нуль. У, який порятунок обличчям! Який порятунок! Обличчям порятунок. Оце сьогодні вратарі у нас.
А що таке
Та в носа ще попало. Ух, оце матч. Просто вперед. О, ні, ні. Ні, не було штрафного. Не було. Це було близько, але ні. О, який порятунок! Напружений дуже матч. Залишається декілька хвилин. Але що ж буде? Роман Лумяник у м'яча. Роман Лумяник б'є! Але ні, воротар на місці. Три минути залишається, підказує асистент. Ні, ще один гол. Дуже цікава кінцівка, в якій буде або серія пенальтів, або якась команда заб'є гол. І це штанга! Дуже близько, але ні. Гайдапченко просто... А, ні. Просто в аут. Як кажуть в народі. Що? Та минутки дві. Дві, дві. Аут.
Дуже небезпечно. Угловий УПО Щит. Дуже небезпечно. Дуже! Але ні, мимо. Віталій Маковецький. Але аут. Аут УПО Щит. Віталій Маковецький грає дуже надійно. Не дає нічого зробити гравцю під номером дванадцять. Комет Андрій. Приходить по флангу, удар! Ні, заблоковано. Заблоковано. Дуже емоційний матч. Ай, дуже небезпечно, але стінка працює надійно. Угловий. Підказують, що це може бути остання атака. Ні! Аут! Фортуна. І підказують, що буде свисток і буде серія пенальтів. Свисток! Рахунок нуль нуль. Серія пенальтів. В цьому напруженому поєдинку. Повернемося після початку серії пенальтів. Так, у нас серія пенальтів. Червоний Віталій пробиває перший пенальті. Дуже небезпечно. Хто ж в цьому поєдинку виграє? І це... І це мимо! Мимо? Мимо? Гол? Мимо? Не забиває Віталій Червоний. Руслан Мушик у м'яча. Руслан Мушик. І це мим отбиває воротар. Напружений. Євген Беченко. Слава право твоє. Євген Беченко. Євген Беченко. І це відбиває! Дуже напружено, дуже!
Так, Колесников. У м'яча. Олександр, Олександр. І це гол! Гол! Віталій Маковецький може вирішити, якщо не забиває, УПО ЩИТ виграє. Віталій Маковецький, Віталій Маковецький. Гол! Все вирішується в цьому пенальті, який на плечах Андрія Коломойцева. Андрій Коломойцев. Андрій Коломойцев виставляє м'яч. Андрій или Віталій? Андрій или Віталій? І Віталій програє! І УПО ЩИТ перемагає!